Фейки розповзаються як вірус, але він завжди приносить вакцину. Зустрічайте імунітет проти брехні Сергій Шинкарчук.
Про що завжди згадують любителі радянської ностальгії? Морозиво по 20 копійок і ковбаса по 2,20 – це класика, але чомусь незаслужено забувають про ще один символ щасливого життя – радянський одяг. У той час, коли в світі, Парижі, Лондоні, Мілані, Нью-Йорку диктували стиль та комфорт, СРСР диктував дефіцит та рагульство. Джинси – контрабанда, кросівки – мрія, красиве плаття – хіба що в журналі «Бурда», який передавали з рук у руки, як сам видав. Привіт, це «Щоправда», проєкт, у якому ми не толеруємо захоплення російським миром, а ще на друзки розносимо радянські міфи. Сьогодні настала черга згадати совкову моду. Будемо раді побачити ваші коментарі під випуском, що з радянського одягу вам запам'яталося найбільше та що з нього вам і досі являється у нічних жахіттях. І, звісно ж, не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви досі не з нами. Вмощуйтесь зручніше, відкриваємо шафу страхіть та кошмарів радянського гардеробу. Радянські шапки – зимовий символ країни, де мода закінчувалася там, де починалися вуха. Шапка в СРСР – символ, який, якщо пощастить знайти, купувався на роки. Потім його бережно носили і зберігали, наче священну родинну реліквію. Способів зберігання було два: або на 3-літровій банці, або у спеціальній картонній коробці. Обов'язково всередину коробки клався брусок пахучого мила, аби відлякати міль. Єдину істоту, якій дійсно подобались ці предмети гардеробу. Для кожної вікової категорії радянської людини був свій головний убір. Щасливе дитинство минало в шапці з цигейки на резинці. Кому пощастило не носити цей матеріал на своїх головах, пояснюю. Цигейка – це така овчина з коротким, завитим білим або сивим хутром. Зазвичай це одоробло фарбували у сірий чи коричневий колір, або маскували під леопарда. В мене особисто була коричнева, і я уявляв себе наче у танкістському шоломі. Гумка, яка тримала цю красу, мала одну суперсилу – завжди або давити, або спадати. Якщо ваша голова не підходила під розмір шапки, завжди можна було одягнути спочатку шапочку в'язану, а вже зверху цигеєчку. Ну і що, що виглядало незграбно, зате тепло. Дорослі шапки в Союзі – ознака приналежності до певної касти. Формовки, майже як ушанка, тільки без вух. Від матеріалу хутра можна було визначити рівень багатства. Кролячу могли дозволити люди з низьким та середнім достатком, а норкова – це вже інший рівень, фактично еліта. На початку 80-х вартість такої шапки складала 200 рублів, це 3 місячні зарплати, але купити її було неможливо, лише дістати по блату або пошити на замовлення. Тому норкова шапка часто була об'єктом крадіжок.
Любимый город может спать спокойно.
Так, ми, звісно, тут згадаємо про простого донецького пацана Вітю Януковича, але трошки згодом.
Одним з головних шапкових модників у совку був Леонід Ілліч Брежнєв. Він красувався на мавзолейних вечірках і в норкових формовках, і в каракулевому пиріжку. Останній одразу давав знати: голова під ним щонайменше директор заводу, універмагу або інший представник номенклатури. Шапки темно-сірого чи чорного кольору були частиною ідеального життя на рівні з дачею чи автомобілем «Волга». Справжнім хітом совка стали пижикові шапки з хутра оленятки. Прерогатива носити на голові бембі також належала партеліті. Межа фантазії радянської жінки – шапка з лисиці, песця або чорнобурки. У головному радянському новорічному кіні «Іронія долі» хутряну кубанку носять усі героїні фільму. Але таке могло бути тільки в кіно. Коштувала шапка 150-300 рублів, а тому дозволити її могла не кожна жінка. Заради неї економили, а отримавши, берегли наче горлом перстень влади.
Моє золоце!
А тому не знімала її фактично ніде. Радянська жінка в шапці сиділа всюди – на роботі, в театрі, в гостях, і етикет, який дозволяв дамам не знімати головний убір в приміщенні, тут ні до чого. По-перше, шапки псували зачіски, або під ними ховали брудні голови, виставляючи на показ лише чубчик. А ще її можна було десь забути, а головне, їх банально крали, якщо не в робочому гардеробі, то на вулиці вже точно могли зірвати з голови. Для крадія це міг бути початок великої кар'єри, навіть в політиці.
А мне закрыть глаза и ходить, ничего не видеть?
Історія з шапками для Хвьодорича почалася ще в 60-ті, коли він працював у банді, спеціалізацією якої і були пижикові чи ондатрові убори. Подейкують, що довготелесий Янукович особливо майстерно орудував у громадських туалетах. Його задача була перехилитися через стінку кабінки і зірвати шапку з голови жертви. В даній пікантній ситуації нападника важко розгледіти, а побігти за ним і поготів. Запобігти такій халепі можна було завдяки пришитій резинці, яку натягували знову-таки під підборіддя. І це найбільш читаюча країна, на секундочку. Естетична складова одягу для будівничих соціалізму була зайва. Но на біса комусь думати, у що ти вдягнутий, коли мова про темпи видобутку вугілля, металопрокату чи надою молока. Тому у місцях, куди щасливе радянське життя дісталося пізніше, мова про захід України, носити красивий та вишуканий одяг було нормальним. Згадаємо історії, коли після окупації Львова у 39-му радянські жіночки носили нічні сорочки в театри, бо сприймали їх за вечірні сукні. А потім, вже по завершенню Другої світової, усі напрацювання українських тогочасних модельєрів були уніфіковані під загальний радянський стандарт. А використання питомої української вишивки довели до такого абсурду, коли її тулили куди треба і не треба, що пізніше він стане феноменом під назвою «шароварщина».
В лице її я скажу тост тоді. Дивіться. На мільйон здоров'я всім, на мільярд удачі, а на сексилярд секса!
Радянський гардероб був настільки негуманним, що навіть білизну там створили максимально нелюдяною. Звісно, ні про яку красу мова не йшла. У ній, в принципі, не можна було відчувати себе красивою чи привабливою, проте можна було тренувати терпіння, бо тканина дряпала, шви тиснули, а кольори нагадували про лікарняні стіни. Простіше треба бути, простіше. Практичність – наше все. Наприкінці 40-х білизну стандартизували. Згідно з ГОСТом запровадили три розміри. Ті, кому розміри були замалі, продовжували страждати. Тоді ж з'явилися і панталони з начосом. Мало того, що вони були максимально незручні, та ще й відбивали будь-які бажання у чоловіків.
Что вас больше всего интересует в жизни, товарищ американец?
Jazz, boxing and sex.
Секса у нас нет!
Тут варто згадати історію про знайомство французького актора та співака Іва Монтана з досягненнями радянського легпрому. Сталося це 63-го року під час московського кінофестивалю, на якому Монтан був запрошеним гостем. Окрім власне творчої складової, іноземців обов'язково тягали по фабриках та виставках, показували, як щасливо живе радянський нарід. Побачені панталони з начосом, рейтузи та бавовняні панчохи вразили витонченого француза. Він скупив чемодани радянської білизни і влаштував іронічну виставку в Парижі. Згодом усі платівки шансоньє заборонили, і в Москву Ів Монтан більше не приїжджав.
Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ.
60-ті подарували світу Анжеліку, і мова навіть не про фільм з Мішель Мерсьє, а про бюстгальтер, названий на честь головної героїні. Привозили його переважно з країн так званого соцтабору – НДР, Чехословаччини чи Польщі. Черги за ними сягали неймовірних розмірів, як в принципі і на все. Справа в тім, що іноземні демократичні зразки шили з шовку, а вітчизняний – з цупкої тканини, яка постійно натирала. Не забувайте, що міряти нічого не дозволялося, тому куплялися усі наявні розміри, а далі за потреби мінялися між собою. Думаєте, це все? Хе, якби ж то. Були ще панталони три гумки, такий собі гібрид трусів і коротких штанів з товстої бавовни чи ситцю. Вони трималися так міцно, що їх знімати було важче, ніж вступати до партії. Зате носити нестерпно. Три червоні сліди на тілі ще довго нагадували про велич текстильної промисловості СРСР. А у часи гострого дефіциту існували навіть талони на труси. Ось де вона, справжня перемога соціалізму.
Были сегодня в универмаге, посмотрели ассортимент изделий, но мы там ничего не нашли, и поэтому нам приходится стоять такую долгую длинную очередь.
Мало хто сьогодні про це згадає, але навіть жіночі прокладки в Союзі почали випускати наприкінці 70-х років. Десь приблизно років через 100 від перших зразків жіночої гігієни на Заході. Жінкам доводилося самостійно виготовляти щось подібне з марлі і вати, а коли ці продукти теж стали дефіцитом під час військової агресії в Афганістані, використовували і підручне дрантя, яке кроїли і шили самостійно. Як ви розумієте, прокладки були неодноразові, вони пралися, кип'ятилися і ховалися до наступних місячних. Та й взагалі розмови про критичні дні не велися, їх якби не існувало взагалі. Хотілося б спитати у першої у світі космонавтки Валі Терешкової, як їй було літати в космос з ватою, повернутися з космосу і продовжувати користуватися ватою. Нагадаю, що сьогодні Терешкова ватниця, депутатка Держдури Росії, палка прихильниця чинного президента РФ і активно підтримує загарбницьку політику.
Нужно, чтобы все-таки Путин, что называется, был рядом. Надо все честно, открыто, публично предусмотреть. Или вообще убрать ограничения по числу президентских сроков в Конституции.
Хоча з чого це я? Теоретично Терешкова могла ще тоді користуватися імпортним комфортом. Адже певна категорія громадян жила в страні равенства інакше. Кому пощастило більше, розкаже у нашій рубриці «Оркскар» її постійний ведучий Василь Мамчук.
Пані та панове, ловіть чергову церемонію «Оскар»! Один з брехливих постулатів совка, що начебто всі рівні та з одинаковим достатком. Але це не про наших сьогоднішніх номінантів. У номінації «Хитрий жук» перемагає аж цілий маршал Георгій Жуков. Кривавий маршал Побєди не рахував ані солдатських життів, ані награбованого, яке у 45-му привіз з Німеччини просто у промислових масштабах. Лише вдумайтесь, 7 вагонів під верх забитих коштовностями, золотом, дорогими картинами та меблями побідоносний Жора притарабанив на рідні болота. Так би мовити, з'їздив на заробітки, да?
Лариса, я тебя люблю, я в Авдеевке. В этих домах все есть, телевизоры, что только нету. Только надо электричку какую-то грузовую и вывозить отсюда.
Серед того, що накомуніздив Жуков, а це лише те, про що стало відомо, 4 кілометри дорогої тканини, 20 пар золотих годинників, понад 50 картин і 300 шуб. 3 сотні шуб! І це в той час, коли в совку люди все життя могли заощаджувати на одну шубу, та й так і не зібрати потрібну суму. Якби Жуков поділився, а не привласнив усе награбоване собі, то, можливо, все би йому би і обійшлось. Але тут від такого хамства навіть Сталіну. Бо общак – це річ серйозна, і на Маршалича одразу завели так звану трофейну справу. А згодом і взагалі відправили за Урал командувати ведмедями.
Що там?
Він, напевно, психований.
В наступній номінації «Татова гордість» перемагає Галина Брежнєва, донька того самого монобрового генсека, який полюбляв смачно цілувати своїх однопартійців. Галя була класичним прикладом тогочасної золотої молоді. Гроші, вечірки, чоловіки та алкоголь.
Мой любимый напиток – шампанское.
Кажете, в СРСР романтики не було? У привілейованих була, збочена і огидна, але ж була. Донька генсека Брежнєва займалася всякого роду махінаціями, як от скуповування діамантів, які потім продавала в рази дорожче. А якось навіть з таким собі Борею Буряце обікрали вдову письменника Олексія Толстого аж на 278 тисяч рублів. Борю посадили, а Галі як з гуски вода. Насправді просто не знайшлося тоді серед КГБшників самогубця, який би вирішив заарештувати доньку генсека.
Я не занималась, занимался Боря. За что я сидел в тюрьме. А ко мне претензий не было. Я не занималась никогда, иначе бы я сидела в тюрьме.
А закриває нашу церемонію номінація «Совєтський форсаж», в якій перемагає співак та актор Володимир Висоцький. Вова жив ну дуже не так, як звичайний радянський обиватель. В часи, коли за покупкою бодай якогось автомобіля потрібно було стояти роками у черзі, у нього був цілий автопарк.
Он який у тебе метод. Ти купив ці тачки? А нащо тримати в банку мільйони доларів, якщо не можна їх витратити?
У Висоцького була ціла плеяда з автомобілів далеко не радянського самосклепу: БМВ, Мерседес, Рено та інше. До речі, Рено, яке Висоцький благополучно розбив, він потім продав десь у Франції.
Он говорил, что вот такой машины нету даже у Брежнева, что вообще такой машины больше в стране нету.
Чому у Франції? Бо у Висоцького навіть дружина була імпортна. Марина Владі, донька російських емігрантів першої хвилі, яка народилася у Франції. Вова же, хоч і корчив себе простого дворового дядька, отримував від партії привілеї, як, наприклад, виїзд за кордон.
Из письма кандидату в члены Политбюро ЦК КПСС товарищу Демичеву от артиста Высоцкого. Мне претит роль мученика, этакого гонимого поэта, которую мне навязывают. Я трезво понимаю, что могу быть полезным инструментом в пропаганде идей, жизненно необходимых нашему обществу.
Так, Висоцький міг і огризатися до тодішньої влади, але будьмо відвертими, компартія підкормлювала таких ручних бунтарів лише для ілюзії свободи слова. А тим часом тримала руку на горлі кожного, хто жив у країні в'язниці. На цьому у мене все, друзі. Ваші вподобайки та коментарі цьому відео будуть не зайвими. А поки до зустрічі!
Ще кілька слів про б'юті-сферу в СРСР. Радянська жінка знала, аби волосся було блискучим та м'яким, його потрібно мити оцтом. Для цього брали третину склянки оцту та розводили у трьох склянках води. Їм ополіскували волосся від коріння до кінчиків, щоб воно було слухняніше, міцніше і блищало. Але дозволялося робити такі процедури не частіше одного разу на тиждень, оскільки оцет міг спалити шкіру голови. Ловіть ще один гастрономічний лайфхак. Бажаєте зволожуючу маску для обличчя? Забудьте про патчі. Користуйтесь майонезом. Вирізайте в шматку марлі отвори для очей, рота та носа, змочуєте його в майонезі і накладайте на обличчя. Чоловіча ж косметика починалася і закінчувалася парфюмерним дивом номер один – тройним одеколоном. Ним мастилися після гоління, ним обробляли рани чи порізи, робили компреси, хоча найкраще та найліпше він підходив для внутрішнього застосування. Коктейлі на його основі у часи Горбачовського сухого закону нерідко приводили і до летальних наслідків. А група Наутілус Помпіліус навіть увіковічнила його у пісні. Більше за жінок в СРСР ненавиділи тільки дітей. В Союзі досить фривольно ставилися до питань дитячої психіки. Про мультики, які зламали не один дитячий мозок, ми вже згадували в попередніх випусках. Сьогодні черга радянських ляльок. Цікавий факт: до початку 60-х ляльки на радянських заводах часто випускалися як прикриття для виробництва чогось справді радянського. Наприклад, Охтинський хімкомбінат у Ленінграді спеціалізувався перш за все на вибухових речовинах. І так, між іншим, випускав ляльок, гребінці та інший пластмасовий непотріб. Утім, вибухівка виходила явно краще. Радянська іграшка була така ж сувора, як і радянський режим. Часто неоковирний дизайн та недотримання пропорцій робили з них переважно засіб для залякування, аніж втіхи чи заспокоєння. Це Лідочка, лялька фабрики 8 березня. Очі, фари, руки вельми дивної форми з розчепиреними пальцями, перука кольору пізньої сивини. Що, не заспокоює? Дивно, а мало б. Ну, може, Антошка допоможе? Чарівний погляд біло-синіх шарів, випнута губа, зачіска, як у відьми. Ви просто не вмієте розважатися. А як вам їжаки з цигарками? Фабрика в Ромнах, що на Сумщині, випускала фігурку курильщика зі справжніми цигарками. Її робили з тонкого пластикового прутика, обгорнутого папером. Цигарку вставляли у рот фігурці, підпалювали, і вона відразу гасла. Пластик горів швидше за папір, кисень швидко закінчувався, і він гас, випускаючи клубок диму. Потім підгорав папір, підпалював пластик знову, і процес повторювався безупинно. Чим не дитяча забавка? Ще трошки радянської пластикової зоології. Мутант жаби, пружини та ножиць. Вишукана зброя для ближнього бою. Гостренькі лапки жаби часто залишали подряпини на обличчі або могли і око вибити. Куди там Nokia? Жаба! Connecting people.
Уявити гардероб сучасної людини без них неможливо. А у часи радянщини це був справжній дисидент від одягу. Мова про джинси. Джинси в Союзі були більше, ніж штани. Це був символ свободи, західного життя, де не стоїш у черзі за ковбасою. Вперше вони з'явилися у совку у 57-му під час Всесвітнього фестивалю молоді та студентів. Молодь з-за кордону приїхала у джинсах і занесла цю денімну бацилу свободи у ДНК радянської молоді. Спочатку їх діставали з-за кордону ті, хто міг виїхати – моряки, далекобійники, спортсмени. Від них штани потрапляли до так званих фарцовщиків, які вже продавали їх з величенькою націнкою. За таку діяльність можна було отримати реальний термін. Підприємців та їх клієнтів висміювали через карикатурні плакати та показово судили. У 70-х роках СРСР наповнили підроблені джинси, які сильно поступалися якістю оригіналу. Тоді ж почали з'являтися джинси радянського виробництва під брендами «Верея» та «Тверь». Їхня якість точно відповідала назві. Вони були ще та Верея. Я досі пам'ятаю, як стояли з мамою у багатогодинній черзі біля чорного входу в універмаг «Україна», бо привезли, як я тоді казав, джипси. То були індійські «Мілтонс». Як мене мама не вмовляла піти додому, я зі сльозами, але казав, без джипсів не піду. Розміри були тільки дорослі, тому вдягнув я їх вже підлітком. Джинси шили і самостійно, а щоб надати максимально маднячого вигляду, їх варили у хлорці. Так з'явилися джинси-варенки. В кого були такі, поділіться спогадами у коментарях. А поки радянські громадяни потерпали від незручного одягу, у влади СРСР були інші пріоритети. Дефіцит і нестача всього стимулювали у радянських людей фантазію. Ці всі навички, як зробити з себе красуню завдяки голівці чеснику, пляшці оцту і буряку, не минуло просто так. Бо як ще пояснити той факт, що радянські спецслужби примудрилися запхати пристрій для прослуховування у подарунок американському послу від піонерів? Різьблену вручну велику печатку Сполучених Штатів у формі білоголового орлана Вільям Гарріман з гордістю повісив у своїй московській резиденції, де вона провисіла цілих 7 років. Американці ніяк не могли допетрити, як до совєтів потрапляє секретна інформація з московського посольства. Пристрій розміром зі шпильку розробив Лев Термен, радянський винахідник, відомий за першим електронним музичним інструментом терменовоксом, на якому можна грати було, не торкаючись його. Першою системою відеоспостережень та ще багато чим. Головне, що зробив він це, знаходячись у шарашці, в'язниці для вчених. Після виявлення пристрою американська розвідка тримала його у суворій таємниці. Після того, як у травні 60-го року на територію СРСР збили американський шпигунський літак Ю-2, розгорівся величезний дипломатичний скандал. Совєти здійняли бучу, мовляв, що ж то коїться, за нами стежать. На що американці на засіданні Ради безпеки ООН продемонстрували той самий жучок з подарованої печатки, як доказ радянських шпигунських дій.
Сьогодні ми можемо сміятися з совкових шапок чи джинсів варенок, але варто пам'ятати, за цими дрібницями ховався цілий світ абсурду, контролю, репресій та нерівності. І коли наступного разу будете шукати натхнення у ретро-стилі, пам'ятайте, не все, що виглядає як класика, варто наслідувати. Особливо радянську. Це була «Щоправда». Побачимось у наступних випусках.